Вітаю, тринадцяте серпня, центр України. Вибираємо картоплю під травою. Що я роблю? Я вибираю одразу ж посадкову з кущів, які найкраще мені подобаються. Там, де картоплі багато і вона велика. На посадку я беру ось таку середню. А ось що залишається після того, як я її вже вибираю з рядків. Це те, що залишається. Вже ось стільки її ще лежить на грядці з двох рядків. Дуже гарна картопля, це найкращий результат поки що. Ну, вона йде приблизно десь на чотириста кілограмів з сотки. Зараз я її всю переважую, зберу і відповідно підрахую остаточний результат. Саме я обрав для себе, що на наступний рік я буду саджати лише картоплю, яка росла під травою, і не обов'язково не потрібно брати з гори картоплю, та яка зелена, чи взагалі, якщо видно, що вона на горі лежить, тому що є такий варіант, що вона там вже вироджена. Ну, запеклася під, на сонці. Ось таким чином виглядає і картопля, і мій на наступний рік посадковий матеріал. Ось так зараз виглядає картопля під травою, та яка була купована і висаджена. Вона ще трішки зелена, але нічого страшного, її вже копати. У мене тут не так багато її посад було висаджено. І будемо дивитися на результат. Можу одразу сказати, що там, де вона була висаджена без поливу, такий город у мене також є, там вона показала дуже поганий результат. Ну, як саме і ось ця картопля, вона також там ні в які порівняння не зводиться. Ну, тому я її роблю ось тут десь чотириста кілограмів, а там я навіть не важили, але вона значно-значно гірша. Ну, подивимося, як поведе себе купована картопля і чи взагалі її потрібно залишати на наступний рік. Будемо дивитися. Дякую за увагу.